Друзі, вітаю вас на каналі Імпрозавр. І одразу ж запрошую підписатись на наш канал, поставити лайк, а також увімкнути сповіщення, аби ви першими дізнавались про новинки на нашому каналі. Адже ми готуємо для вас багато нового. У мене для вас чудова новина. Дивлячись наш канал, ви можете задонатити на З С У. Зробити це дуже просто. Потрібно залишити коментар від семи слів під цим відео, і наші друзі Bard Manufactory задонатять десять гривень за кожен такий коментар. Тому запрошую. Вітаю, друзі! Це шоу «Хітмейкери». Сьогодні в мене в гостях дуже смішна людина. Капітан команди збірнамеханіків з Ліги сміху, як він каже, директор по Полтаві Саник. Привіт.
Права. Не бачились.
Бачились? Ну ладно, що, як доїхали?
Е, машиною.
Молодець. Е, дивись, зараз все дуже просто. Е, я виконую роль продюсера, ти молодого виконавця. Ми вдягаємо наушники, в них голосно грає музика, ми не чуємо один одного. Твоя задача — передати мені текст пісні, я, як зрозумів, записую його. Потім ми це все віддаємо штучному інтелекту і в кінці передачі отримуємо пісню та кліп. Готовий?
Да. Ні, я бачу вже, я дивився випуски.
Молодець.
Я розбираюсь в ваших.
Ну тоді поїхали.
Доброго дня.
Привіт!
Як вас звати?
Нормально.
Як звати вас?
Пісня в мене.
Те вас як звати?
Я буду пісню розказувати.
Ім'я ваше, як вас звуть?
О, прямо так непонятно. Вообще не понимаю, що ти кажеш.
Як вас звати?
У мене буде пісня. В общем, я не по... Я не понимаю, що ти кажеш. Слухай мене. Слухай мене. Я придумав пісню п'ять років назад. Або чотири, я не помню. Я зараз тобі буду її розказувати. Поняв?
Дуже цікаво, але нічого не понятно.
Я пісню придумав.
Ви прийшли пісню записати.
Пісню написав.
А як вас звати? Я Міша. А ви?
Я Саник, ка- капітан команди збірнамеханіків, автор і актор. Три ефіра на ТЕТ, один на новому, один на один плюс один.
Так ви известна личность. Добре, е, будемо записувати пісню.
Давай за, за...
Як називається?
Про курду.
Про курку?
Про курду.
Про курку.
Про, про курду. Ну.
Так, перший куплет.
Перша моя пісня. Па- Я, я сам написав.
Куплет там сам написав.
Я написав. Це моя перша пісня.
Молод... Да, молодець. Текст да, даєш?
Ноутбук.
Ноутбук, да.
Там нажимають.
Зап- записувати буду.
Нажимають. Все, вже, пі- вже буде.
О, да, готовий.
Пе- Перше слово ти. Ну.
Перше слово ти.
Ти. Ти.
А перше слово писати чи просто ти?
Я не понимаю.
О, записувати прям перше слово ти чи просто ти? Не ти.
Не пе. Просто ти. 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 Стоїш. Стоїш.
Стоїш.
Стендап. Стоїш.
У тапочках.
Стендап англійська, я розбираюсь.
Ти стоїш у тапочках.
Не. Ти стоїш.
Ти стоїш.
Із. Із. Ти стоїш із. Із. Ти стоїш із пляшкою пива там. Пляшка пива.
Ти стоїш.
Пиво.
Пиво.
Да. Ти стоїш із пляшкою пива.
Ти стоїш із пляшкою пива?
Наверно, я не знаю. Ноутбук.
Да.
У руці. У руці.
У руці.
У руці цигарка Бонда.
У руці сигарета модна.
Ну, вроді така, я не знаю. У руці цигарка Бонда. Воно так оре. А! Що там у нас? На чому ми закончили?
Ти стоїш із пляшкою пива, у руці сигарета модна.
Ну, щось таке. Потім е, цигарка Бонда. Коротенька юбка. Коротенька юбка.
Холодна дупа.
Я не знаю, так він сказав чи ні. Коротенька юбка.
Холодна дупа.
Та, да. Ну, вроді, ну, вроді ротом так показує.
Дальше.
Коротенька юбка, гетри. Там кома, гетри. Коротенька юбка, гетри. Гетри.
Холодна дупа в гетрах.
Ну не в гетто, не в ге- гетри.
Це що за гетри такі?
Ну, пі- така пісня, я не знаю. <laughs>
Я правильно пишу? Холодна дупа в гетрах.
Да, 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 коротенька юбка, гетри.
Так. І скажи, що ти не курда. І, і скажи, що ти не курда. Скажи, що ти не курда.
І скажи, що ти
Не курда. І скажи, що ти не курда.
за курва.
Міша, я тебе не розумію, що ти кажеш.
І скажи, що ти за курва.
Ти, якщо розумієш, що я тобі кажу, то ну просто отак з- зразу чуй і пиши. Я просто не розумію, що ти мене питаєш.
Саник, я тебе поздравляю, ти перший чоловік, якого я не понимаю вообще.
Я Саник, ми не знайомились.
Так, холодна дупа в гетрах.
Коротенька юбка гетри. І скажи, що ти не курда.
І скажи, що ти за курва.
Да. Що ви смієтесь, це моя пісня, це про жизнь.
Так.
І скажи, що ти не курда. А я забув, а я зараз подивлюсь. У мене записана вона. А! Пісня хороша. А. Чорні глазки. Чорні глазки. Чорні глазки.
Що ти
Чорні глазки.
кажеш?
Да. На... Чи ні, я не знаю. Да? Чорні глазки, красні губи. Красні губи. Губи. Чорні глазки.
Що ти кажеш?
Що він каже, об'ясни мені. Чорні глазки, красні губи.
І що ти кажеш на ці губи?
Рок-н-рол.
І що ти кажеш?
То я так вкидаю, щоб його розтіряв. Щоб він потерявся, поняли? Е, чорні глазки, красні губи. Путін.
І що ти кажеш про ці губи?
Путін.
Про ці?
То я так просто теж. Чорні глазки, красні губи.
Я написав, що поняв.
Чорні глазки, красні губи. Культурно посіщаєш клуби. Культурно. Будинок культури. Культурно. О, куль... О, що? Культурно, культурно. Куль... Культурно. Ні, то, то я показав елегантно. Ні, культурно, культурно, просто культурно. Культурно. Культурно.
Попробуй трошки рот відкривати.
Культурно!
Культурно.
Щось таке.
Культурно.
Ку- культурно посіщаєш клуби. Посіщаєш клуби.
Польські жариш губи.
О, клуби, як, як віранда, тьолочку на віранді, о, єс, клуби, клуби.
Культурно польські жариш кури, може.
Пиши, я не знаю.
Культурно е, жариш. А чо польські кури?
Культурно посіщаєш клуби. І вся така городська девица.
Вся така.
Вся такая городська девица. Ну там, типа, типа так, сав.
І вся така гламурна.
Пиши, я не знаю. Вся така городська девица.
Вся така гламурна.
Я тобі сказав, ти там розбирайся, я не знаю. Класна футболка. Вся така городська девица, їдеш у село дивиться. Їдеш у село, машина, автомобіль. Їдеш у село дивиться.
Їдеш у село дивиться? Не подсказуйте.
Ну, а вони не підказують, я їх от чую. Вони тільки махають. А, приспів тепер.
Приспів?
За коровами. Му! За коровами.
За коровами.
За коровами. Це вже приспів. Ти написав? Це приспів.
Да.
Це приспів.
Приспів, приспів.
Оце приспів. Це типа, це типа уху там вже. Там вже починається двіж. За коровами.
За коровами
За свинями.
та свинями.
За свинями.
Я начав тебе понімати.
За с... Він, мабуть, він, мабуть, вже понімає, да, мене?
Ти слова тобі більше йдуть, чим предыдущі.
А я його ще ні. Приїжджай в гості до мене. Ну, колись так просто.
Так, за коровами та свинями,
А, пісня точно. За коровами, за, сви- за курчатами і качатами.
та курчатами і качатами.
Ну, вроді таке. За курчатами і качатами. Без півка уже. Пиво. Без півка уже. Пиво. Алкоголь. Без півка уже.
Переспіваю.
Без півка уже.
Переспіваються.
Ну, на щось таке вроді. Пиши.
Без півка і без сіжечки.
Пісні?
Та що курить? Бон, Вінстон, Екстайл. Що там ще є? Без, без півка вже і без сіжечки. Сіжечка. Типа, ніжно називають сигаретку так. Сіжечка.
Ти такий красивий.
Спасибо. Сіжечка.
Переспіваються.
Сіжечка. Сигарета, сіжечка. Без півка вже і без сіжечки. Ну вона, вона перед тим, типа, курила, а зараз вона вже в селі без півка і без сіжечки, бо матінка дасть по потилички.
Переспіваються пізніше. Переспіваються пізніше.
Що він каже? Я... Бо матінка дасть по без півка вже і без сіжечки, бо матінка дасть по потилички. Ну що там, це легко. Це я придумав пісня, моя пісня, авторська. Я написав.
Ну, а от авторська пісня я понимаю.
Тому що я, я голова. Я, я придумав. І без сіжечки, бо матінка дасть по потилички. Ой, на голові тільки, типа, ззаду.
Так, переспіваються пізніше.
Що ти кажеш?
Далі. За коровами та свинями, та курчатами й качатами.
Я короми.
Переспіваються пізніше. Четверту строчку кажи.
Ні, я тебе один не розумію. Давай ти мене послухай.
Давай.
Послухай мене.
Слухаю.
Ти мене вважаєш?
Уважаю, но пить не буду.
Я думаю, він поняв. За коровами, за свинями, за курчатами і качатами. Без півка уже і без сіжечки, бо матінка дасть по потилички. По потилички. Типа потилиця. Ну,
Переспіваються пізніше по потилиці.
ну вроді щось таке.
По потилиці.
По потилички. Пиши. За ноутбук.
Да. Дальше.
Приспів все. Другий куплет надо.
Другий куплет.
Другий куплет.
Давай.
Надо, надо, давай. Щас гляну, я не поняв. Моя пісня, я писав. І от неділя. От неділя. І от неділя. Ти у город. І от неділя. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота.
А, неділя.
Неділя. І от неділя.
От неділя.
Да, ти у город. Місто Київ, Полтава, Харків.
Їду в город. От неділя їду в город.
І от неділя ти у город.
Я шукаю курду, а ти випить повод. А він мене не бачить. Конечно, на що я йому нужен. І от неділя, ти у город. Що я казав? І от неділя, ти у город, я шукаю курду, а ти випить повод. Ну, пісня про курду, я шукаю курду, а ти випить повод.
Я шукаю курву.
Я шукаю курду, а ти випить повод. Курда, курда. Ноутбук.
А, треба щось писати, я все одно тебе не понімаю, да.
Да я тоже ебнуся скоро. Я шукаю курду, а ти випить повод.
Да, записав.
Як я забуваю слова своєї.
Положи, хай тут лежать.
Я шукаю курду, а ти випить повод. У мене страшні мислі, а у тебе ноги. У мене страшні мислі, страшні мислі.
Грязні мислі.
Ну, все ж таке. А у тебе ноги. У мене страшні мислі, а у тебе ноги.
Ноги. У мене грязні мислі, а у тебе ноги.
У мене. Та ну да, вроді. У мене страшні мислі, а у тебе ноги.
У мене грязні мислі, а у тебе ноги. Ну, в селі, може бути, з города, напевно, прийшла.
Бо коліна красні збила об дорогу. Бо коліна красні збила лікті на ногах.
По коліна грязні.
Коліна красні.
Ну, по коліна грязні.
Збила об дорогу. Коліна красні збила об дорогу.
Збила.
Збила об дорогу, типа як на велику їхала, упала, збила об дорогу.
Що ти говориш?
Вона дури так всіх. На і не із-за того там коліна красні. Це пісня, я автор, це я написав.
По коліна грязні.
Збила об дорогу.
Збила кого?
Круто. Це моя пісня, я придумав. Е,
Збила об забора, наверно, в рифму.
взяв покататися. Взяв покататися у батьків машину. Лай-лай, машина, автомобіль.
Лалай, я поняв, лалай, хорошо. Я
Взяв покататися у батьків машину. Взяв.
взяв.
Взяв покататися. Врн, машина, автомобіль. Я ми...
Автомобіль, да.
А взяв покататися. Кататися. Вжж, автомобіль. Машина, лай-лай.
А, взяв покататися.
Пиши.
Взяв покататися.
Да.
Це я написав пісню. Я автор. Е,
Взяв покататися, що далі?
Взяв покататися у батьків машину, малиху прокатнув і спалив резину. Малиху прокатнув і спалив резину. Там про презервативи далі. Малиху прокатнув і спалив резину.
Ну.
Малиху прокатнув лай-лай, автомобіль і спалив резину.
Малиху прокатнув і спалив резину.
Вроді да, пиши, я не знаю. Ну, вроді він справляється. Він, він на опиті, я бачу. Ноутбук, я автор. <laughs> Е, заїхав у аптеку по нову. Було ж, да, малиху прокатнув і спалив резину. Заїхав у аптеку по нову. Я ж сказав, про презервативи буде. Заїхав у аптеку
Заїхав у аптеку.
по нову. Заїхав у аптеку по нову.
Заїхав у аптеку польову. Польову.
Да, заїхав у аптеку по нову. Хух, сказав, що у глазах твоїх тону. Сказав, що у, що у глазах.
Сказав. О.
Сказав, що у глазах твоїх тону. Сказав, що у глазах, типа, типа підказував там. Поняв?
В аптеку польову сказав, що?
Сказав, що у глазах твоїх тону.
У глазах твоїх тону.
Вроді таке, да. Моя пісня, я автор, ось ноутбук. І от прийшли в общагу. П'ять років назад написав, я тоді ще вчився, в общагі жив. І ми от прийшли в общагу, вся фігня, типа. От прийшли в общагу.
От прийшли
От прийшли в общагу.
в общагу.
І прийшли в общагу.
І от прийшли в общагу.
От прийшли в общагу. Вся фігня. І, а такий значок можна там поставити? Отакий значок. От прийшли в общагу, вся фігня.
І от прийшли в общагу. Вся фігня.
А ні. У нас була вічна любов. У нас була вічна любов.
У нас була якась любов.
І у нас була вічна любов. Вічна, вічна любов. У нас була вічна любов.
Була.
У нас була вічна любов на три дня.
Речна любов.
Вічна любов на три дня. Ну, була така. Общага. Ноутбук.
Встречна любов
На три дня. На три дня. У нас була вічна любов на три дня.
на три дня.
Да, на три дня. Моя пісня. Ти представляла, як ми будемо женитися.
Якийсь длинний куплет.
Е, ти представляла, як ми будемо женитися.
Ти.
Представляла, уявляла. На англійському я не знаю, як буде. Ти представляла, як ми будемо женитися. Кольцо на пальці буде жінка моя.
Ти обласкала. Ти обласкала.
Не ти, не ти обіцяла, ти представляла.
Ти представляла.
Ти представляла, як ми будемо женитися.
як-
Чоловік і невеста, тілі тілі теста. О,
Ти представляла, як ми будемо жениться.
да, ти представляла, як ми будемо женитися. Ну тут дзвонить мама, каже, треба придивитися. І там приспів, і все. Це моя пісня, я придумав.
Так, жениться.
Ну, тут дзвонить мама. Ну, туто.
Ну тут.
Туто.
Ну тут.
Туто. Ну, туто.
Ну тута.
Ви не пойме, да?
Ну тута.
Ну, туто.
Туто.
Ну, туто дзвонить мама.
Туто кутуньо, да? Чи що? Ну туто.
Туто дзвонить мама.
Дзвоне папа.
Алло.
Дзвоне папа.
Алло, каже мама. Туто дзвонить мама.
Па, дзвоне папа.
Алло, телефон. Тут дзвонить мама, каже, надо придивитися. Надо придивитися. Дзвонить мама, каже, надо придивитися.
Дзвоне папа. Надо.
Каже, надо придивитися.
Надо похмелиться.
Надо придивитися.
Похмелиться.
Да. Ну і приспів там за коровами, за свинями, за курчат і каже, да, да, приспів.
Приспів.
Розбирається чоловік. Отаке і в мене там буде.
Все?
Да, все, це моя, це моя пісня.
Вся пісня.
Це я придумав.
Хорошо, сейчас ми відправляємо.
Підемо покурим.
Ми поки покуримо, а штучний інтелект зробить пісню і кліп.
Ноутбук, хай работає.
А работає.
Е, ну що, ми покурили. Е, Іскусственний інтелект зробив своє діло. Дивимося кліп, слухаємо пісню.
Давай дивитися кліп.
Ти стоїш із пляшкою пива, у руці сигаєта модна, холодна дупа в гетрах, і скажи, що ти за курва, що ти кажеш про красні губи, культурно жариш польські кури, і вся така гламурна штучка, їдеш у село, дивиться за коровами та свинями, та курчатами, качатами, переспіваються пізніше по потилиці. І от неділя їду в город, я шукаю курву, а ти випить повод. У мене грязні мислі, а у тебе ноль. По коліна грязні збила об забора. Взяв покататься у друзей машину, малиху прокатнув і спалив резину. Заїхав у аптеку польову, сказав, що у глазах твоїх тону. І от прийшли в общагу, вся фігня. У нас була встречна любов на три дня. Ти представляла, як ми будем жениться, но тут узвоне папа, надо похмелиться. За коровами та свинями, та курчатами, качатами переспіваються пізніше по потилиці.
Ну що, я думаю, це хіт. Е, да, Карловку розорвеш прям в клочья, да?
Я думаю, там. Карловку легко.
Все, органі...
Це ну, всі запомнили, що це ноутбук.
організовую.
І що я автор, е, актор команди збірнамеханіків, капітан.
Да, я помню, три ефіри на те.
Три ефіра це тільки Наталі, якщо що.
Я понял. Все, Саник, спасибо, що прийшов.
Все, звіт ще, якщо що, у вас класно тут, мені понравилось. У мене ще пісні є, якщо що, у мене багато їх.
Обязательно.
Я, я автор просто, що я ж казав.
Не запомнили.